Не лише покращити харчування воїнів у лікарнях, але й не забувати про компенсації медзакладам витрат на це. Під час сесії обласної ради депутати звернулися до урядовців з проханням пришвидшити процес укладання відповідних договорів. У серпні Кабмін прийняв постанову, яка передбачає забезпечення покращеного харчування військовослужбовців під час лікування та реабілітації в закладах охорони здоров'я і, відповідно, можливість отримувати відшкодування за це з державної казни. Однак досі жодна угода не підписана.
Військовослужбовці під час лікування і реабілітації у закладах охорони здоров'я усіх форм власності забезпечуються за рахунок державного бюджету щоденним харчуванням за нормою номер 5, яка застосовується <clears throat> у військово-медичних закладах. Замовник щомісяця повинен відшкодовувати медичним закладам витрати на покращення харчування <clears throat> військовослужбовців відповідно до формули, а лікувальні заклади отримують можливість суттєво покращити якість харчування наших захисників. Станом на 17 вересня 2024 року жоден комунальний заклад охорони здоров'я Івано-Франківщини не підписав із замовником такий договір. З огляду на викладене вимагаємо від Кабінету міністрів України негайно зобов'язати відповідних замовників ініціювати укладення договорів з медичними закладами.
Слово бере і перший заступник голови облради. Каже, наразі в області лікують військовослужбовців 33 медзаклади. Середня вартість харчування у них менше півсотні гривень, тоді як норма Н5 передбачає від 200 і вище.
Тобто ви розумієте, яка різниця у харчуванні повинна бути для військовослужбовців. І цю різницю має платити замовник. Ну, там, де військовослужбовець перебуває на службі. Якщо порахувати кількість військовослужбовців, які пролікувалися за цей рік, взяти ліжкодні середні, і оця різниця у харчуванні, то наші заклади мали би отримати за цей рік додатково, якщо б ця постанова діяла з 1 січня, 18 мільйонів гривень. Тобто мова реально йде про серйозні кошти для підтримки наших закладів.
Вкотре заговорили у стінах сесійної зали і про долю районних рад. Верховній Раді та Кабміну адресують звернення щодо дотримання норм Конституції при формуванні місцевих бюджетів на 2025 рік. Переконують, сьогодні райради позбавлені важелів впливу на соціально-економічний розвиток району, а недостатність обсягу коштів для фінансування їх діяльності унеможливлює здійснення ними повноважень.
На жаль, в антиконституційний спосіб Верховна Рада, а також уряд України позбавила районні ради фінансових основ, тобто забрали реальні доходи, залишили бутафорні доходи, які чули по цифрах, абсолютно не дають можливості впливати районам, районним депутатам і районним радам на соціально-економічний розвиток районів, а також нас змусили передати майно і установи. І, на жаль, наслідки теж маємо те, що багато установ закрито і якість надання послуг погіршилася.
Вимагаємо Скасувати постанову Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252 деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану в частині делегування повноважень щодо затвердження обласних і районних бюджетів відповідними військовими адміністраціями. Вжити заходів щодо забезпечення дохідною частиною конституційних повноважень районних рад. Відновити механізми державної бюджетної підтримки діяльності районних рад у системі міжбюджетних відносин.
Ухвалюють депутати і звернення щодо критичного стану енергетичної структури. За прогнозами аналітиків, тривалість відключення електропостачання, які в окремих регіонах уже сягають до 10 годин на добу, восени може зрости. Відтак апелюють до очільників парламенту та уряду вжити дієвих заходів для вирішення проблем в енергетиці.
Критичним також є питання, як вийти із ситуації, що склалася, який план дій у держави і як вона має впоратися із новими викликами, і як має впоратися з новими викликами місцева влада. Підняття тарифів на електроенергію ніяк не стосується відбудови енергетичної інфраструктури. Тому Верховній Раді України та Кабінету міністрів України необхідно вжити невідкладних, вичерпних та дієвих заходів для вирішення проблем в енергетиці та забезпечення належної підготовки до нового опалювального сезону.
Окрім того, під час пленарного засідання обласні обранці заслухали і питання виконання обласного бюджету за перше півріччя, звіти очільників обласної прокуратури та Нацполіції та низки комісій. Щоправда, уже без жвавих обговорень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.